Два тижні, як у Криму блокують і військові частини і прикордонні пункти, наші військовики тримаються з останніх сил і записують відеозвернення, аби про них не забули. Тим часом півострів активно готується до референдуму. Як Крим прожив цей день? Сергій Стеценко.
Отож, станом на зараз у Криму з п'ятдесяти шести об'єктів прикордонної служби заблоковано сорок сім, зокрема у Сімферополі, Севастополі та Ялті. Під дулом російських автоматників працюють прикордонники на паромній переправі у Керчі. Під військовими частинами не краще: в облозі більше десяти підрозділів В М С України, а є частини, на території яких вже панують російські вояки. Таке сталося на радіопередавальному центрі Пеленг, що в Зеленогірському. Досі заблоковані морські піхотинці у Феодосії та бригади тактичної авіації на аеродромі Бельбек. Командир останньої частини Юрій Мамчур сьогодні записав термінове відеозвернення до керівництва Збройних сил України. Він зауважив, що тримаються з останніх сил і в разі необхідності готові відкрити вогонь.
Имеем устное указание держаться, не поддаваться на провокации и не применять оружие. Ценой неимоверных усилий удерживаем хрупкий мир на крымской земле. Продолжаем быть верными присяге на верность украинскому народу. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца.
І ось перше повідомлення зі штабу, не усне, телеграмою. Командування Збройних сил України запевнило вояків у Бельбеку, що досягнута домовленість про невикористання зброї військовими Російської Федерації. А в Донузлаві російські військові затопили свій вже четвертий корабель. Судно затонуло поблизу виходу з бухти. Нагадаю, від шостого березня війська Російської Федерації, аби унеможливити вихід із бухти українського флоту, затопили кілька власних суден. Ну а в мережі продовжують з'являтися провокативні відео. Ось на цьому, наприклад, начебто українські військовики планували напад на власні частини, аби спровокувати на конфлікт. На цих кадрах так звана самооборона Криму та міліція поклала на асфальт кількох людей у військовій формі. Машині, в якій нібито їхали вояки, розбили вікна та провели обшук. Подальша доля цих людей і чи справді це українці, невідомо.
А у кого ваши документы? Не знаємо, нас позабирали, бо я лежав лицом к земле.
До референдуму в Криму лишається три дні. Влада півострова прийняла заявки від двадцяти однієї країни, аби наглядати за голосуваннями. За словами голови комісії з підготовки референдуму Михайла Малишева, понад п'ятдесят спостерігачів з Ізраїлю, США, Франції та Італії матимуть можливість контролювати перебіг волевиявлення. Що ж до спостерігачів з О Б С Є, Малишев заявив, що вони не подавали заявки.
Не очень понятно, как могут участвовать в качестве наблюдателей те люди, которые уже заранее объявили наш референдум нелегитимным.
Если он сказал слово о том, что он нелегитимен, так какой же смысл ему приезжать и осуществлять контроль и наблюдение, если уже предвзятость заложена до еще этого момента? Но это их право.
У Севастополі через недільний референдум закрили школи. Навчання скасовано у майже сімдесяти закладах. Освітяни пояснюють, перенесли весняні канікули на тиждень вперед, щоб процес волевиявлення не заважав дітям навчатися. У Криму школи працюють у звичайному режимі. Перерву візьмуть лише на понеділок, день, коли місцеві виборчкоми рахуватимуть голоси.
Для того, чтобы референдум прошел более четко, чтобы и мы не мешали, наши дети, как я говорю, и нам не мешали, так как у нас, например, суббота рабочий день еще, поэтому я считаю очень правильно, что произошел перенос каникул.
Голосувати ж на референдум почали масово приїздити колишні чиновники Криму. Зокрема, перший президент автономії Юрій Мішков, дізнавшись про голосування, відразу вирушив на півострів. За його словами, приєднання до Росії було його давньою мрією. Про те, за що проголосують кримці, він навіть не сумнівається. Ба більше, не дивлячись на свій вік, готовий у разі необхідності стати до ряду самооборони Криму.
Мой голос вместе с голосом всех наших дорогих, любимых крымчан, которые они отдадут, я в этом уверен, за воссоединение со своим народом, со своей родиной, великой Россией.
Ну а самопроголошена влада вже розпочала ізоляцію Криму від України. Голова парламенту автономії Володимир Костянтинов заявив, що півострів буде переходити на російське енергопостачання. Воно стане можливим після будівництва транспортного переходу через Керченську протоку вже за чотири роки. Підтримати наших військових у Криму продовжують відомі українці, зокрема співак та лідер гурту «Океана Ельзи» Святослав Вакарчук на прохання «Вікон» записав відеозвернення, дякує солдатам за витримку та просить триматися.
Я хотів би звернутися від себе і від імені всіх своїх друзів, знайомих та й, мабуть, від імені всіх українців до наших військових, які зараз перебувають в Криму, з словами глибокої вдячності, словами гордості, словами будь-якої моральної підтримки, з тим, знаєте, ну ви справді наші герої, і ми, ви підняли реноме української армії на дуже-дуже високий рівень. Ви навіть не уявляєте, скільки ви сьогодні зробили для майбутнього нашої країни. Ми дякуємо за вашу стійкість, вся Україна з вами. І повірте, ми зробимо все, щоб ви залишилися в безпеці, щоб ваше ім'я було гордим і щоб з країною все було добре. І дякую вам за це ще раз.